Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри S.T.A.L.K.E.R два. Тут чую, є якась <laughs> хрінь, яка за мною бігає, але ладно вже. Нехай буде, коротше, добіг. Пише, дістатися до колектора. А, вниз. Ну і що тоді сюди? А, за тобою? До Василя Білка. Так, розряджаємось, беремо потрошки. В мене, в мене, в мене перегруз. Куди я цей перегруз маю діти? Так, розряджаємо, викидаємо. Ем, ще раз. М, бізони дорогі, курва. Не можу я просто <laughs> так робити. А, ладно. О, калаш. Розряджайся, викидайся. О, чуть-чуть полегше буде бігати. Та, о. Я щось думаю, в мене якась така важкість, прям дуже важко добігав сюди, але... Вже ладно, ладно. А, йопта. Так, ходи сюди. Тварина кончена. Хе-хе. Так, знайти польовий шпиталь, чекай. Виконати прохання доктора, не вбиваючи монолітівців. еф п'ять. Та, а мені просто чисто цікаво, сканер <laughs> ворогів показує чи ні. Я так ні разу не пробував. Не вбивати монолітівців. Ну, спробую, спробую, але, звісно, це буде дуже-дуже важко. Чисто хіба ходити, жити на хілках. Так, тут що? О, добрий день. Ну да, одразу підказочка, живи на хілках. Так, ну тут, напевно, буде вихід з цієї херні. Окей, якщо тут вихід, то питання де захід. Так, мені потрібно ще. Монолітівці дуже-дуже-дуже сильна херня.
Стрілянина на рубежі, втрати серед братів. Поранених доставлять у визначений час.
Іди до дупи. Я просто пробіжу. Ми спробуємо не вбивати їх. А, в принципі, якщо я по ногам буду стріляти, то по ідеї, типу, не мало би нічого робитися. Все, бери. Ні, давай його. Він в мене точніший буде. Що нема?
Фу, це прям цікаво. Е. Дістань болт, будь ласка, дякую. Все, окей. <laughs> А, во, <laughs> я думаю, ну все одно воно того не варто було, щоб я сюди за цим бігав. Погнали далі. Нехай тут і перезаряджається чортяка. Знов вже... Боже, де до сроки? Вже яка серія? І знов серія починається в оцій от жопі. Використай псі-блокаду, хер знає навіщо, але давай. Невеликий пригруз. Нічого, маємо, маємо, маємо дожити. А тут що? Не можна і так. Окей. Так, там бинти. Здоров. Чувак взагалі глухий. На ніц, та й ладно. Бери, бери, бери бінта, будь ласочка. Дякую. Все, взяв бінта. Швидше бігти я не можу. Ну окей. Окей. Поки що просуваємось. Я так чую, що це буде дуже-дуже довго. Ще раз, е, яка ціль? Ага. Не показую. Е, знайти польовий шпиталь. А що в шпиталі ми шукаємо? А, якийсь їхній прилад в шпиталі ми шукаємо. Ось що. Згадалось.
Моноліте, допоможи браттям швидше стати на ноги. Чи
Так, моноліта не допомагає, йопт. Знайшов шпиталь. Питання, що тут далі? М-м, забрати монолітівський пристрій. Питання, де він? Хороше питання. Ні, я прям... Якби тут була можливість рукопашного бою без, там, якесь, наприклад, швидке вбивство. Без можливості вбивати, а просто, типу, вирубати на деякий час. Ну, можна було б задуматись про проходження гри стелсом. Але як в такому пройти гру стелсом, я не уявляю. Ну та ладно, просто побіга... побігаємо на бинтах, на аптечках, та й все на цьому. Йопт. Якась вічна діра. Так, окей, мені сюди виявляється. Ще й так помалу лазі, аж це просто ужас. Так, давай еф п'ять. Спробую його по ногам відстріляти. Раптом вийде.
А. Це прям я вбив його, нічого собі. Так, повернулися назад. Окей. Я так поняв, стріляти по ним немає ніякого толку. Ей, ти до сраки. Чекай, в мене ж є ця. Давай, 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 воно ще прогрузиться п'ятнадцять годин, та? О, дякую, що хоча б пушку взяв. Ну, типу, просили не добивати ранених. Він мене стріляє, а я маю просто сидіти терпіти, типу, та? Сильне заявлення, конечно. Так. Візьми бинт, все. Просто хочу перевірити, чи він бере. Все. Так, ідем. Ага.
Не відчуваю небезпеки, браття.
Напевне, якби я був з ними в добрі,
Щось не так.
нічого би поганого не відбулося. Стріляй.
Шукаю укриття.
О, наукова аптечка. Живи. Йопта. Це він з чого мене так вибив, альо? Нас веде моноліт, ну да.
Стримайте ворога!
А можна, будь ласочка, розповідь, куди мені йти? А то я що то не дуже сильно розумію. Так, може туди? А, ну давай, ну давай, ну давай. Давай, давай, давай. Уходим.
Поки лікування не спрацює.
О!
Як я буду служити моноліту без
Все, все, все.
Якщо ти віриш, воно спрацює. А якщо твоєї замало, я допоможу тобі.
Давай, бери. А. І що? І куди? І як? Інтересно. Я ж сюдою не пролізу ніяк. Спокійно. Я не розумію, навіщо мені оцей закуток був даний. Щоби віддихатись, піти геть, чи що? Ай, блядь.
Та походу, чисто для того. Ах. Пусти. Тихо, там реально медик ходить. Пусти мене. Йопта. Це було боляче, звісно. Так, бери. Армійська аптечка, окей. Ну, напевно, воно окуповується. Я забираю доволі багато добра. Хілку. Ще одну одразу. Давай. Просто живи. Так, давай одразу це. Фу, я не впевнений, чи воно того варте, адже я би витратив три патрони, п'ять патронів на них всіх. І дві хілочки, напевно, за цей час. Фу, як це було жорстко. Ну окей. Окей, все, ми це зробили. Ми живі. Я надіюся, я тудою рухаюсь. Дуже сильно я на то надіюсь. Давай перезарядочку. Давай ось тут перезарядочку. Чому у мене знов вибрана якась херня дика? Розряджайся. Чому? Чому не мій дроби... дробовик?
Щось не так.
Так, так. Давай, хілься, хілься, хілься. Ще. Живи, живи, живи на хілці просто. Одразу цю. Все.
Тримай гранату.
Давай, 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 давай. Побіг. Окей, дураки не стріляють. Гей, лохи. Так. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Тут одна мразота тільки є. А я якось мав би тудою вибігти. <laughs> Ми з ним чисто помінялися. Він такий, а, він біжить на мене. Воно дурне. От і все. Ну, лошари, лошари просто кончені. Хе. Ладно, давайте вже тоді включимось, бо, бляха, я так буду бігти дуже-дуже довго. Треба зараз буде добігти до якогось продавця. А там вже від продавця можна буде далі включатися. Ти йди до сраки, бляха, ти куди? Його довбануло, алло. А! Ти прям така хрінь? Нічого собі. Ну да.
Давай. <laughs> Дуже корисно. Дуже корисний лут. А, во, що це таке є. Да уж. Абсолютно не потрібна хрінь. Взагалі. Боже, я аж, мені аж противно, <laughs> що я туди заліз по цей лут. Типу, дуже багато лутів є такі, що буквально там три патрони воду і ковбасу мають в собі. Ну, такі вже наукові аптечки це набагато прикольніше, звісно, але все одно не краще. Не набагато краще. Окей, так, шістсот метрів, це куди? Це куди, це куди?
Схоже, нікого немає.
А, це доктору. Добре, давайте сюди. Потім переміщуюсь на росток і вже з ростка йдемо. Так. Все, окей, тоді рухаємося сюди. Що ж, нарешті, нарешті, нарешті дійшов я до нього, сказав, коротше, під-, заходити під купол і, і до підвалу. Мене лагає просто страшно. Я так нервуюся останні, напевно, хвилин десять через це батіг. Підбираємо, звісно. Ну, а типу я натиснув, а воно в мінус пішло. Таке то от життя, да-да-да, в мене вже вечір, бо в мене тут просто не, ще несподівано. О, добрий день. Несподівані справи появилися, мусив на них відволіктися, на це дня ще пішло. Коротше, да, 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 думав, буде продуктивний день по запису, не дуже. Недоступно. А куди доступно? А, ні, хрена собі. Я би його вбив з радістю, оцього бродягу довбаного. <laughs> Вибиваєш двері, клас. А. Ой, який він монолітовець. Бий, бий. Да, да, це йому. О, це йому погано зробили. Це йому боляче прям. <laughs> Оце епічна сцена битви, конечно. Доктор, убивай, йопт. Хорош.
Нарешті. Щось і стрясло, доктор. Йо, що у вас тут сталося?
Як довго ви були знайомі?
Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною.
Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки.
Ви про що?
Група вчених працювала роками, щоб підключитися
Да-да, нам про це розказували.
до ноосфери інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли назовні. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому.
Хоча б хтось проти цих вчених.
Зону за нашим образом і нашою подобою.
Ви ж були там, вірно? У проєкті всесвідомості.
Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту одна капсула залишилася пустою. Восьма.
А може, перша? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула.
Чо ти такий темний?
Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкере.
Там хтось прибіг.
Найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися.
Учені, про яких ви казали, з свідомість. Вони все ще живі.
Цього не може бути. Ні-ні, стрілець добрався до них ще у дванадцятому році.
Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті.
Тобто я оце діставав для нього оцю хрінь, для того, щоб він помер.
Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії.
Клас.
Тонка матерія! Але це неможливо! Це означає, означає, що все продовжується.
А во, добрий день. <laughs> А що воно тут робить, алло? А не хочеш запитати, що тут собака робить?
Що ви знаєте про тонку матерію?
Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості. Вочевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався, зрештою я виявився правий.
Ой.
Але якщо він також був близький до істини, це змінює все. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося.
До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у дві тисячі дванадцятому році, до смерті з свідомості.
С.
Він зміг дістатися центра зони і повернутися неушкоджено.
Чому ви кажете С?
Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене. І про всі технології, які С-свідомість встигла освоїти за шість років своєї бурхливої діяльності. Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер.
Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру.
Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки.
Хочеш дізнатися за стрілець, от і все, алло.
Ех, якби лише Валентин бачив мене зараз. Може, і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експерименти з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер Коли є зона. Думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із експериментованої станції в іншій лабораторії ікс три на кордоні.
Йопта. Піди туди, візьми то, потім піди туди, візьми то.
Минуло двадцять років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем.
А потім Сидоровичу ще пару завдань допоможи, щоб він розказав це.
Він заправляє на кордоні. І міг чути пару таких історій про ікс три. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його, відправляйся на орбіту. Щасти.
Що, що тут собака робить, скажи? Шли, слиш ти, псіна. Сидить, дихає. Я в шоці. Бродяга на сім потяга. Ніц він не має. От і закінчився він. Ну і ладно, він і так був мразота кончена прямо останнє. Що тут у тебе ще є підкрасти? В принципі, ти мені і так дав дуже хорошу гвинтівку. Я ж відчув, як відкрилися двері і собака війшла. <laughs> Йопт. Це дуже-дуже стрьомно. Де, де вихід? Все, дзінькую. Так. Скільки? Йопта, три кілометри, ви серйозно? А, бляха, ну окей, назад тоді на Росток. Біжимо. Ну, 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 не лагай. Не лагай. Не... Що за хрінь? Дякую. Тоді в село новачків і на кордоні там вже будемо питати, що там, де і як. Ладно, але це вже, напевно, тоді почнемо... Ой, йопт.
Скажіть, ви вбили їх там, у шпиталі?
Ні.
Дякую. Я знаю, що це було нелегко, але дякую. Це важливо. Показати, що ми не пси в клітках, що ми можемо вибирати.
Але в тебе є пси в клітках. Ладно, це ми тоді, напевно, вже продовжимо в наступній серії, а на даному моменті хочу з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в новій серії. Всього найкращого та до побачення.